Три звички, які ведуть вас до бідності. Напишіть, в якій звичці побачили себе. Звичка номер один – брати в борг і не віддавати. Таким чином ти створюєш собі карму крадія. Взяв чуже і не віддаєш. Друга звичка – постійно затримувати оплату. Постійно всі чекають від тебе. Там, плата за комуналку, податки ти постійно відтягуєш, за квартиру, за інтернет, комусь щось заплатити. Ти постійно відтягуєш все на потім. Третє – це жадібність і небажання ділитися ресурсами або грошима із кимось. Вам важко витрачати гроші. Здається, що якщо я щось куплю, у мене стане менше грошей і я буду себе погано почувати. Або я не хочу ні з ким ділитися там своїми клієнтами, на роботі зі співробітниками ділитися цим чимось. Все моє, все моє повинно бути поруч зі мною, я ні з ким не поділюсь. Хоча дійсно багаті люди постійно віддають гроші на благодійність, тому що вони знають, як працюють гроші і знають закони грошей. Що якщо ти щось віддаєш, то потім ти отримаєш втричі або в десятеро більше. Якщо хочете побачити себе із грошима, приберіть хоча б три ці звички.